Привіт усім! У сьогоднішньому огляді на вас чекають наступні новини для українців у Чехії, а саме програма повернення біженців, відновлення консульських послуг, біженці приносять прибутки, кампанія для біженок, євросанкції, бойкот крамниці Драчик, проект «Сонце для України», кримінальні новини, проблеми у потягах, ніч костелів, а також наприкінці на вас знову чекає розіграш повного комплекту навчальних матеріалів для вивчення чеської мови на рівні А1. Але спочатку нагадаю, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас доброю підтримкою, а також, користуючись нагодою, запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify. Зазирніть обов'язково. Уряд Чехії затвердив умови пілотної програми щодо добровільного повернення біженців в Україну. Програма триватиме з червня по листопад 2024 року. Проект не пов'язаний з мобілізацією в Україні, а спрямований на людей, які добровільно хочуть повернутися додому, наприклад, за станом здоров'я чи сімейними обставинами. Допомога полягатиме у купівлі квитків і в серйозних випадках у транспортуванні швидкою. Пілотний проект повернення розрахований на 430 осіб. Для 400 людей передбачені кошти на автобусний квиток із Чехії до найближчого місця проживання в Україні. Для 30 біженців буде надано медичний транспорт. Чоловіки призовного віку знову зможуть подавати заяви до консульства України на вчинення консульських дій за кордоном. Щоб отримати ці послуги, чоловіки повинні поряд із документами, які необхідні для отримання обраної консульської послуги, мають також подати свій військово-обліковий документ у паперовому або електронному вигляді. Чеська філія паспортного сервісу ДП «Документ» також відновила прийом на оформлення документів у порядку живої черги, але це не стосується чоловіків мобілізаційного віку. Паспортний сервіс не приймає від них заяви на оформлення документів. Також, за інформацією компанії БПП «Легал», отримано безліч звернень щодо невидачі готових паспортів філією ДП «Документ» у Празі. Юристи закликали негайно припинити порушення, які містять ознаки дискримінації за віком та статтю. Згідно інформації Чеського міністерства праці та соціальних справ, українські біженці приносять Чехії великі прибутки. Так, за перші 3 місяці цього року вони перерахували до бюджету країни майже на 3 мільярди чеських крон більше, ніж спожили з неї. Для порівняння, у перший рік повномасштабної війни видатки на українських біженців склали 25 мільярдів крон, а доходи 12,6 мільярдів.
У 2023 році вже був практично баланс, витрати відомство оцінило у 21,6 мільярда, доходи у 21 мільярд. Згідно з дослідженням, у Чехії працюють 71% українців працездатного віку. Також прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала заявив, що цифри говорять чітко, українці та українки, які через війну опинилися у Чехії і зараз тут працюють, вже зараз платять до бюджету більше грошей, ніж коштуватиме нам утримання нужденних. Вони інтегрувалися у суспільство, займають важливі посади, і держава завдяки ним багатіє. У Чехії також триває інформаційна кампанія для українських біженок під назвою «Вони працюють там, де потрібно». Кампанія спрямована на сприяння подальшої інтеграції українських біженців у чеське суспільство та водночас показує громадянам Чехії, що українські біженці є надбанням для Чехії. Повідомляється, що чеські компанії переважно задоволені роботою іноземців, понад 80% із них говорять про позитивний досвід роботи з українцями. Але згідно статистики, фінансове становище українців у Чехії не надто райдужне, майже 70% з них не заробляють навіть 150 чеських крон на годину, понад 20% не заробляють навіть 100 чеських крон, і це зважаючи на те, що мінімальна зарплата у Чехії становить 112,50 чеських крон на годину. Майже половина українських домогосподарств у Чехії не має фінансових резервів на випадок втрати роботи. Утім, згідно статистики, майже третина чеських домогосподарств перебуває у такому самому небезпечному становищі. Європейський Союз за пропозицією Чехії вніс до санкційного списку медіаплатформу «Голос Європи» проросійського політика та бізнесмена кума Владіміра Путіна Віктора Медведчука та пропагандиста Артема Марчевського. У березні цього року чеський уряд вже вніс зазначених осіб до національного санкційного списку. За даними чеського уряду та спецслужб, Марчевський разом з Медведчуком використовували медіаплатформу «Голос Європи» для впливу на європейських політиків. Артем Марчевський мав в Чехії статус тимчасового захисту як біженець з України. Чеська влада розраховувала, що Марчевського позбавлять тимчасового захисту через 60 днів після включення до списку національних санкцій, але несподівано сусідня Словаччина знову надала Марчевському тимчасовий захист. Можемо сподіватися, що після включення до санкційного списку ЄС Марчевський втратить вид на проживання на всій території ЄС. Закликаємо вас до бойкоту мережі крамниць з іграшками «Драчік». На словацьких сторінках інтернет-крамниці dracik.sk власник торгівельної мережі з іграшками «Драчік» Душан Вігласький публікує антиукраїнські статті прямо на сторінках цієї інтернет-крамниці. Прямо на першій сторінці його е-шопу з'являються розлогі коментарі із запереченням вакцинації, епідемії ковіду, прав ЛГБТІ+ спільноти, основних мас-медіа, президентки Зузани Чапутової або, наприклад, безготівкового розрахунку. Останнім часом у статтях стало багато ненависті проти України. Так, днями Вігласький опублікував коментар на сайті з продажу іграшок, в якому закликає українців стріляти один в одного. Словацька ініціатива «Мир Україні» закликала до бойкоту суперечливої мережі крамниць з іграшками. У Чехії, крім крамниць, діє і інтернет-магазин drachik.cz. Українська громадська організація «Екоклуб» та чеська громадська організація «Несе гнуті» з міста Брно започаткувала проект «Сонце для України» на платформі daruєme.cz. Вони збирають гроші на будівництво сонячної електростанції для Запорізької дитячої лікарні. Раніше в рамках цього проекту вони вже так само допомогли Житомиру та Львову. Наразі чехи вже зібрали понад 270 тисяч крон. Власна сонячна електростанція допоможе отримати стабільне джерело електроенергії, заощадити кошти та зменшити залежність лікарні від палива для генераторів. Наслідує блок кримінальних новин. Клатовський суд за жорстокий напад на 57-річного чоловіка у Клатовах засудив двох українців Дмитра Корнієва, 34 роки, та Анатолія Пальчія, 30 років, до 8 місяців колонії з відстрочкою на 14 місяців. Напад стався минулого року уночі з 15 на 16 березня. Тоді літній чоловік замовив собі таксі, щоб поїхати додому. Він попередив пару українців, які кинулися до машини, що вона вже зайнята, і попросив їх піти. Згодом він отримав кілька ударів руками і ногами, після чого опинився у лікарні з розбитим черепом і струсом мозку. Нападники також повинні виплатити 260 тисяч крон потерпілому та 40 тисяч медичній страховій компанії за витрати на його лікування. Наразі вирок суду не є остаточним. Теплицький районний суд виправдав жінку з України, яку прокурор звинувачує у замаху на тяжкі тілесні ушкодження. Згідно з обвинувальним актом, жінка мала нанести ножові поранення своєму знайомому інваліду, з яким вона проживала. Підсудна провину заперечує, за її словами, тілесні ушкодження завдав чоловік сам. Інцидент стався на фоні ревнощів під дією алкоголю. Наразі вирок суду не є остаточним. Прокурор взяв строк для подання апеляційної скарги. Минулого року п'яний 31-річний українець під дією наркотиків напав з ножем на своїх батьків у Товачеві, Пшеровськ. Він вбив батька та важко поранив матір. Сенат Оломовського відділення окружного суду у Остраві відправив його за ґрати на 8 років. Водночас було призначено стаціонарне лікування від алкоголю та наркотичної залежності.
А нещодавно у Младоболеславську поліція після оголошення розшуку затримала 37-річного українця, підозрюваного у нанесенні тілесних ушкоджень. У Карлових Варах слідчі відкрили кримінальне провадження за підозрою у скоєнні ненавмисного вбивства та загрозу небезпеці під дією алкоголю унаслідок ДТП, під час якої легковий автомобіль «Шкода» буквально перелетів через огорожі та опинився на схилі. 21-річний пасажир, на жаль, отримав значні травми, несумісні з життям. Інший хлопець, який був за кермом, залишився практично неушкодженим, і обидва були українцями. Поліція провела орієнтовний алкотест на наявність алкоголю у 21-річного водія, який виявився позитивним – 2,03 проміле. Карловарські криміналісти з'ясовують обставини пожежі поблизу міста Карлові Вари. У ніч із суботи 11 травня на неділю 12 травня тут згоріли два легкових автомобілі та причіп для коней, які належали відомому у краї проукраїнському активістові та юристові Карлу Єлінику. Ніхто не постраждав, машини з причепом, ймовірно, були підпалені навмисно. Багато українців із захопленням сприйняли відкриття сполучення Регіоджет з Праги до Чопа й Перемишля, але, на жаль, під час поїздки багато з них зустрілося з різноманітними проблемами. Так, чеський транспортний інформаційний сервер повідомляє, що у потязі Регіоджет, який прямував з Праги до словацького міста Кошіце і далі до українського Чопа, пасажири виявили клопів. Провідниця пересадила пасажирів із постраждалого купе в інший вагон, але це не одна проблема, з якою зустрічаються пасажири потягів і компанії в українському напрямку. Взимку багато людей неодноразово скаржилися на неймовірний холод у вагонах через непрацююче опалення, влітку навпаки на спеку через непрацюючі кондиціонери. Проблеми створюють і заміни вагонів або невикуплені квитки на Укрзалізниці. Торгова інспекція Чехії вже розслідує справу про можливу дискримінацію людей на маршруті з Праги до Перемишля у Польщі. 7 червня 2024 року у Чехії відбудеться щорічна Ніч костелів. У рамці акції безкоштовні екскурсії, концерти та виставки. Ніч костелів – це найкраща нагода побачити місця, які зазвичай доступні лише під час богослужінь або навіть не відкриті для широкої публіки, наприклад, вежі чи ризниці. У одній лише Празі двері для відвідувачів відкриють понад 140 об'єктів. Подивитися програму заходів у кожному регіоні можна за посиланням. Наприклад, у Празі у церкві Матері Божої Сніжної, що знаходиться за адресою Юнгманово намісті 753-18, заплановані екскурсії, концерти та екскурсія з хором та органом. Схожа програма і в Плзенському соборі Святого Варфоломія на головній площі міста. Наразі для участі у заході зареєструвалися 1721 церква або молитовний зал по всій Чехії.
А зараз обіцяний розіграш. Якщо ви знаходитесь у Чехії, ви маєте нагоду безкоштовно виграти комплект з двох українських посібників чеської мови до рівня А1, до якого додаються два доповнення, а також ми додамо ще два навчальних зошита для практичної роботи з пройденим матеріалом. Авторка підручників, докторка філологічних наук Ліда Гола, де завдяки своєму багатому словниковому запасу, достатній кількості текстів та докладних граматичних пояснень українською мовою, підручник задовольнить навіть найвибагливішого користувача, що хоче вивчити чеську мову. Увага, а тепер конкурсне запитання. Напишіть у коментарях, які значення у чеській мові має слово «vlna». Vlna. До відповіді обов'язково надайте посилання на ваш Facebook або Instagram у вигляді собачка, все про ЦЗ, але замість все про ЦЗ напишіть ваше. Серед тих, хто надасть правильну відповідь, ми до 10 червня за допомогою жеребкування оберемо переможця. Ми зв'яжемось з переможцем у соціальній мережі та надішлемо вам комплект підручників на вашу адресу поштою. Запрошуємо вас підписатися на наш канал «Все про ЦЗ», щоб приймати участь у розіграшах, слідкувати за головними новинами, отримувати корисну інформацію для вас та відповіді на ваші запитання. Якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалось, пропоную поставити лайк та поділитися. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ», а також зазирніть на нашу веб-сторінку vseprocz.eu. І, звісно, залишайте коментарі, щоб вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!